Банальне людське встигнути до тридцяти, п'ятдесяти змінилося на встигнути все, поки є світло. Я маю ліхтарик, кілька свічок, три павербенки. А чим займаються у темряві чернігівці? Як себе розраджують, що дратує? Чи, може, винайшли нові лайфхаки, як боротися з темрявою?
А ми хотіли б у вас спитати, як ви собі даєте раду, коли вимикають світло?
О, ми тільки про це говорили.
І нам розкажіть.
Зустрічаємось, п'ємо каву, спілкуємось якось, одне одного підтримуємо. Життя зупиняється, це факт. Намагаюся взяти книжку. Щось читаю.
Читаю детективи для того, щоб трошки розвіятись.
От сьогодні виключать в двадцять один тридцять, от і все. Лягу і буду спати.
Я з села, так <laughs> там світу буває, що і сутки нема. Справи по двору, там, на роботі. В основному на роботі я пропадаю. Коли світу нема, стараємося чимось себе зайняти, щоб особо не розстраюватися.
Молитву читаю, молюся за нашу Україну дорогеньку, за наш Чернігів, щоб нас не обстрілювали, щоб скоріше закінчилася війна. У мене є така молитва, от я її беру і читаю.
Чим займаюся у темряві? Займаємось, займаюсь буденними своїми справами.
Якими?
Це по-перше. Як що? Готую обід, сніданок, вечерю. Ось. Ну і займаюсь, пишу. Я науковець.
Ви науковець.
Так. Вимкнення світла можна пережити, тому що насправді існують проблеми посерйозніше.
Вода заготовлена.
Скільки?
Сейчас скажу. десять бутылок пятилитровых, вот то, с ручками прозрачные большие. десять штук я заготовила.
Можливо, свічки, лампочки на акумуляторах купили?
Ничего пока не купила, мне тяжело ходить куда-то их искать. Буду кого-то просить. Кто-то, может, купит.
Скільки без світла сиділи цього разу?
Да что сутки или чуть больше, вот так.
Холодильники не потекли?
Я не раскрывала специально, чтобы не заходил воздух.
А якщо немає світла, як грієтеся?
Тогда все, гаплык.
В Корюківці живу. Ну, не було там майже три дні світла.
Як ви ці три дні жили без світла? Чим рятувалися? Які лайфхаки порадите?
Е, ну, на роботі підзаряджалася, а так...
А як холодильники тримали?
Ну, на диво тримали. Холодильники навіть нічого там не потекло, все добре. Все добре.
Можливо, нові звички якісь з'явилися з початком блекаутів?
Ну, з'явилися повербанки ставити на зарядку, звісно ж. Все на зарядку швидко, коли світло з'являється, швидко на зарядку все ставити.
Ну, у нас багато павербанків.
Скільки?
Е, Ну, от нас п'ятеро, у кожного по павербанку. Тобто, ну, плюс у нас е, лампи, які працюють, можуть працювати без світла, е, фонарики.
Може, традиції якісь е, тепер сімейні з'явилися, коли більше часу можна проводити разом?
Е, У нас виходять вечері при свічках.
Полдня провожу з дитиною, бо вона ж мені пішла в перший клас. Включаю свій телефон на, на балконі, підключаю планшет у залі, і він там сидить у, у світері, у теплих штанах, бо ні обогріватель, нічого ж не підключити.
А що в такі моменти блекауту дратує найбільше?
О, дратує найбільше. Зараз поки дратує найбільше холод. Бо що треба спати під трьома одіялами, ну.
Як грієтеся в основному?
<laughs> Так як? Спів, спім утрьох в одній комнаті, вона тепліше.
Більше приділяю дитині увагу. Ми ну, намагаємося трошки погратися.
Що саме робите з дитиною?
Отак і включаємо фонарі і граємося там, ну, в лото, там, ну, таку забаву граємося.
А як щодо нових е, лайфхаків, способів вижити? <laughs> Можливо, щось з'явилося вже за цей час?
Включаємо духовку і гріємося.
У нас генератор є вдома.
Розслабляєтесь?
Зараз включаємо, тому що у нас електричні ворота, ми не можемо не виїхати, нічого. У нас генератор є. Але ну чимось роздражую, то включаю свічку, то, то лампу китайську вішаємо. Якось
Показуєте, ви крутите, е, в'яжете щось?
в'яжу щось під собі.
Що в'яжете? Кому? А що в'яжете?
Світер. <laughs> Светр в'яжу.
Холодно?
Ну, поки що не дуже холодно. Зараз, бачите, ж потепліло трохи, але якщо буде холодно, будемо зігріватися. Якось придумаємо. Головне, що ми вистоїмо. Оце головне. Як сказав наш президент, без води, без світла, але без вас, російських.